Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні буду займатися облаштуванням свого балкону, балконного городу. Поки що воно все в мене розставлене як попало, так сказати, але буду сьогодні вже хочу пересадити і розсаду, буду вимивати, розставляти стільці, стіл, щоб вже повністю все було прибрано і готово, просто щоб можна було випити, вийти чашечку кави і відпочити. Ось так з'явилися в мене ось тут ще два ящички. В принципі, ящички більше додавати не буду. Ось там два, показувала вам вже, як коли саджала. І ось тут два. Це ящички, які в мене були з шпинатом і також з редискою. Вже шпинат і редиску прибрала, не хочу вже вирощувати, тому що воно копійки стоїть вже на базарі і, ну, використали, з'їли на салатик, а тут будуть у мене петунії. Ось один кущик залишила шпинату, думаю, нехай може там якийсь листочок зірвати. Ось така в мене з'явилася трояндочка, обновочка моя, такого рожевого кольору вона, штамб досить високий, я десь півтора метри, я думаю. Ну, просто ось так написано, сорт не дуже написано, який. Вже вона з бутончиками, купляли на базарі, коштувала сімдесят п'ять злотих, або сімдесят, не пам'ятаю. Ось бачите, ось так купкою. О, ось так видно гарно. Ну, будемо бачити, як вона буде виглядати. В принципі, в горщику ось такому вона в мене росте. Питала, чи можна буде вирощувати в горщику на балконі. Так, можна без проблем, але, можна, але потрібно зараз пересадити в більший горщик. І також потрібно буде підживлювати. Як відквітне, обрізати. Ну, це, в принципі, я і сама так сказати знаю. Так, ось так виглядають мої рододендрони. Вже дуже великі бруньки, скоро почнуть розквітати. Тут вже з'явилася квіточка на цьому рододендроні. Це в мене бордового, ось такого кольору, а це фіолетовий повинен бути, але ось тут дивлюся, начебто така вже брунька, а от де ось вона, почала сходити. І там, бачите, такий насичений колір. Ну, побачимо, коли вже почне вона розквітати повністю. Так, бачу, що з'явилася це чи білокрилка, чи що. Такий, бачите, є трошечки липкуватий наліт. Так, це білокрилка вже потрібно буде придбати і обробити. Обов'язково сьогодні тоді піду в магазин і куплю щось. Не бачила, не було. Так, ось так виглядає моя розсада. Там бегонії, ось так виглядають горщики, які я вже підготувала. В мене вийшло двадцять один горщик такий. Я думаю, тут приблизно по чотири кілограми, по чотири літри ґрунту буде, я думаю, не менше. І я думаю, що цього буде достатньо для вирощування влітку, в принципі, всієї розсади. Зробила ось такі отвори просто ножем в дні, щоб було як стікати вологи.
Ці горщики, ящички точніше, гарно почуваються, розквітають, наростають. Ну і ось тут таким чином. Ну, поки що все в мене вкупі стоїть. І ось зараз буду займатися тим, що робити красу. Ну, як завжди, починаємо з прибирання. Зараз буду все вимивати, відставляю поки що цей куточок звільняю, ставлю посередині, щоб можна було гарно вимити, вимести, і щоб вже потім влітку не потрібно було совати ці горщики, так сказати, щоб вони вже стояли на своєму місці. Спочатку гарно підмету, щоб там не було бруду, щоб не було ґрунту. І потім буду все гарно вимивати. І, до речі, ось тільки но переставляла горщик зі злаковими травами, восени купляла. Це була в мене пампаська трава, і вона в мене зимувала на балконі. Хоча не дуже холодно було, і коли були сильні морози, я забирала її в квартиру, але мені здається, що вона не вижила, тому що бачу вже по місту злакові трави вже зелені, а моя взагалі повністю жовта. Тому поки що залишаю, не викидаю, але я так думаю, що, швидше за все, все ж таки вона не перезимувала в горщику. Коріння дуже гарне, багато його було, і на дні горщика видно корінці, але ось так. Ну, домиваю підлогу і тепер буду намагатися поставити, як мені подобається для початку, там стіл, стільчики, і також розставити квіти, які будуть в тому куточку. Там в мене тіньовий куточок, тому там будуть рододендрони, буде там бегонія, також буде в мене там одна гортензія є великолисна, яку донька мені дарувала на восьме березня. Ось так. Ну, поки що ставлю так трішечки, ну, думала на стільчик поставити, але потім подумала, що не дуже гарно на стільчику. Одним словом, буду підлаштовувати потроху. Так, і паралельно, щоб з міста на місто не переставляти, почну пересаджувати і ставити на постійне місце вже свою розсаду. Ну, потім впродовж літа ще, може, буду міняти місцями, тому що зараз поставлю всі свої горщики просто в рядочок, а потім, коли вони почнуть підростати, може, або просто повідсуваю, або зміню місце, тому що в мене тут і огірки, і кабачки, цукіні точніше, то я так думаю, що їм потрібно буде більше місця. І почну пересаджувати саме з цукіні. Чорні цукіні у мене Black Beauty називається сорт, ну просто темний сорт цукіні. В мене їх зійшло чотири, п'ять, ні, чотири штучки, вже навіть є квіточки, зараз вам поближче покажу, то я одразу пересаджу їх, тому що помідорів і перця в мене багато, і буду вже потім дивитися, скільки в мене буде залишатися ємності, і тоді і вирішу, скільки я посаджу перця і скільки посаджу помідорів.
Кабачки і огірочки я посадила, получилось в мене чотири цукіні горщика і огірочків получилося п'ять штук. В один контейнер посадила дві рослинки. В мене тут є довгі огірочки гладенькі для салату, і є також в колючках саме для консервації. Ну, я не думаю, що тут буде стільки огірочків, щоб консервувати, але для салатику, я думаю, вистачить. І далі я хочу висадити, є в мене сонячники, сіяла я декоративні, пам'ятаєте, може, зійшли, ну, якісь зійшли, якісь не дуже. І я буду їх саджати по кілька штук в один горщик, щоб місця було поменше зайнято, і також, щоб був він такий, знаєте, великий по об'єму, як букет, скажімо так. Ну, тому що не так вже багато в мене, як виявилося, горщиків, двадцять одну штуку приготувала і думала, що це вже все. Вчора сказала вже чоловікові, доньки, що все, купила ще один пакет землі і більше нічого не буду докупляти в цьому році. Ну, я бачу, що мені <laughs> навіть ось цих ємностей не вистачить, ну і а вже ж не вистачить землі. Помідорів залишається в мене дуже багато, поки що залишаю, тому що планую в травні їхати в Україну до сестри і до батьків. І я думаю, може заберу з собою, ну не викидати ж. Вони там посадять, я думаю, місце знайдеться завжди для помідорчиків. Так, добре, тепер висаджую свої сонячники. Тут кілька сортів я показувала вам, купувала набір, і по ним видно, що вони різні. Бачите, ось це такі маленькі, там, якщо я не помиляюсь, називається Тедді. Було підписано, а ці більш високі. То я ось, наприклад, два горщики, чотири штучки посаджу в один, в один контейнер. Нехай буде так, сподіваюся, що щось буде квітнути. Також писали мені дівчатка, що не дуже люблять сонячники пересадку, потрібно було одразу саджати на постійне місце. Ну, по-перше, мені не було де ставити ось такі великі горщики, ну і не знала, чи зійдуть вони, чи не зійдуть, тому висаджую ось таким чином. Сподіваюся, щось вкоріниться, не все ж пропаде.
До речі, в минулому відео, коли показувала, що ходила за горщиками до Бріко і як квітнуть сакури тут дуже гарно, забула вам сказати, купляла горщики, показувала вам також для пеларгонії і для однієї бегонії, і купляла їх в Бедрьонці. Прийшла на касу, а вони йдуть на вагу. Ви собі таке можете уявити, горщики йдуть на вагу. Коштує один кілограм п'ятдесят злотих. Получився один горщик, мені сім злотих, ну це і досить дорого, я би в Бріко купила дешевше. Ви собі можете таке уявити. Я навіть, ну, не зрозуміла, ми навіть е, дівчину-консультанта кликали, щоб вона нам розказала, вона каже, так, ідуть горщики на вагу. <laughs> Так, дещо посадила і одразу, щоб з місця на місце не переставляти, ставлю на своє місце. Так, взяла сонячники, їх поставлю під задню стіночку. Я думаю, що все одно вони будуть вищі, ніж огірочки. Мабуть, я їх поставлю по черзі з огірочками. Ось так, через один огірочок і сонячник. Огірочки потім підв'яжу. І один огірочок з цього боку поставлю між трояндою і ящичком. Якщо деякі з цих сонячників будуть низенькі, я їх просто переставлю потім сюди вперед. Так. І попереду ставлю кабачки. Цукіні, точніше. Ну і між ними, мабуть, поставлю помідорчики. А ось ще один огірочок не побачила. Так. Буде в мене тут така шпалера потім. Якщо насправді зроблю як шпалеру з сонячників і з огірочків, то ящичок звідси просто приберу, перевішу його сюди, наприклад, десь, щоб, ну, інакше він просто буде закритий. Або назовні балкону повішу, щоб там також буде, було гарно. Ладно, поки що поставлю сюди огірочок під ящичок. Так, попереду у мене буде капуста поки що стояти. Пекінська. Ось так. Ну, а помідорчики, мабуть, ось тут поставлю під цю стіночку. Зараз пересаджу, так і зроблю, мабуть. Поставлю поки що всі, що в мене є ємності, ось так помідорчики. Там в мене є, якщо пам'ятаєте, кущовий чері такий, то я потім його планую або на поличку, а, до речі, в мене ще є поличка, і також в мене ще є перець.
Одним словом, продовжу працювати. Ну, ось так, проміжний результат, так сказати, получається у мене. Це у мене куточок в затінку. Хотілося б, а вже ж, якусь більшу поличку, щоб вона була повище, можна було поставити туди всі бегонії і, може, ще щось поставити. Поки що поставила на цю поличку, але, якщо чесно, сильно сумніваюся, що вона витримає, тому що ящички досить важкі. Ну, я не знаю, може там скільки літрів шість ґрунту помістилося в кожен. Я бачу, що начебто трішечки і прогнулися перекладинки, так сказати, полички. Подивлюся. Не подобається мені ще ось тут стілець з цього боку. Ну, може, ось тут посуну. Зараз приберу горошок, розставлю просто його так де-не-де. Він коли підніметься, буде високий і буде більше ось там за стілець поставлю ось сюди в куточок. І я думаю, що він буде вищий. Якщо ось цього прутика буде замало, то я просто ще один примотаю, такий самий, нарощу, так сказати. В принципі, він не важкий горошок, і я думаю, що буде непогано. Так, посадила помідорчики, получилося в мене по два штучки кожного. В мене волове серце, також карликовий чері і також жовте грушоподібний. Ну, це я ще їх не розставила і ще не посадила, бачите, перець. Ну, ці помідорчики поставлю поки що їх там ось туди в куточок і буду далі дивитися, що з ними робити. Начебто і викидати шкода, але не знаю, ще подумаю, подзвоню ще сестрі, подзвоню мамі, що вони мені скажуть, тримати їх і вести, потім заморочуватись цим чи не заморочуватись. Будемо бачити. Так, ну, продовжую працювати далі. Так, ну і зараз буду пересаджувати перець. У мене виходить шість штучок гіркого перця, ну, солодкого більше. І я вирішила, що гіркий, що солодкий, посаджу по дві штучки в одну ємність. Я думаю, буде нормально. Ну, принаймні будемо бачити. Єдине, що мене бентежить, це те, як будуть вони тут поруч рости. І солодкі, і гіркі, щоб солодкий не став гірким, не перезапилився. Ну, буду сподіватися, що щось вийде, що не буде він, він гірчити солодкий перець. Подивимось, все одно вибору немає, получиться, получиться, ні, так ні. Але не вистачає мені тепер ємностей. <laughs> Збирала всю зиму і все одно не вистачає. Три штучки в мене є, а я думаю посадити три гіркого і три солодкого. Може, гіркого так багато і не потрібно, подивлюсь. Може, чотири солодкого посаджу, а три, а два гіркого. Коротше кажучи, потрібно мені ще три ємності, і на цьому все.
Все розсадила. Ну, не вистачило мені кількох ємностей. Потім з'явиться, використаю водичку, а в тій ємності посаджу ще перець. Ну і буду дивитися, буде з'являтися водичка у мене, точніше ємності після водички, буду пересаджувати помідорчики, поки вони в мене стоять, може ще там два-три штучки посаджу. І зараз все гарно пролью, хочу додати ось такий укорінювач Грандіс. Це сестра Наталя присилала мені з України. Візьму десь, ой, посипався, два грами приблизно на п'ять літрів водички звичайної. Гарно перемішаю зараз і пролью все, що розсадила. Впродовж літа, коли рослинки будуть розростатися, наростати, буде багато листя і самі будуть заввишки, більше заввишки, то буду їх розставляти. А вже ж буду трішечки розсувати, може в шахматному порядку буду ставити, ну буде видно. Поки що нормально. <laughs> Досить, досить багато місця. Я думала, що взагалі неможливо буде зайти на балкон, але я так думаю, коли розростуться цукіні, огірки і помідори, то буде трішечки тісніше. Ось, до речі, хочу показати котовник. Бачите? Зійшло дуже багато, але потім пропали і залишилось буквально штучок п'ять. Але вони гарно наростають. В цьому горщику його і залишу. Нехай п'ять штучок так купкою будуть, і потім можна буде гарне отримати кущик. Або для горщика, або для відкритого ґрунту. Бачите, сходить. А я навіть не знала, колись купляла саме кущиком. М-м, дуже класно пахне. Ну, ще один елемент мені хочеться додати для затишку. Ось такий килимочок. Взяла поки що для наочності в ванній кімнаті, а потім придбаю, бачила в екшені, саме для того, щоб використовувати на терасі або на балконі, або, може, навіть подивлюся в секонді. Такий, знаєте, щоб він рік відслужив і не шкода було його викинути. Ну і ось такий кінцевий результат маємо.
Ось так виглядає лівий куточок. Тут в мене сонце, і тому в мене тут саме город знаходиться. Знизу помідорчики і перчик, зверху ящички з зеленню, квітами. Там позаду в мене бегонії, рододендрони, гортензія також з синім листочком, що мені донька дарувала на восьме березня. Ось тут така зона відпочинку. Зараз зроблю собі каву і вже буду насолоджуватись. Зробила собі каву гарячу, свіженьку, дуже-дуже ароматну і дуже приємно знаходитись ось в такому балконному садочку. Сьогодні в нас похмуро, вітер, начебто і на дощик таке збирається, але я думаю, коли сонячно, то тут буде дуже класно. Та й взагалі вже класно. Я сподіваюся, що вам також подобається те, що в мене вийшло. Дякую вам, що були в цьому відео зі мною. Дякую вам, що заходите на мій канал, підписуєтесь, пишете коментарі і ставите вподобайки. Я дуже і дуже вдячна за кожне добре слово. Бажаю всім всього самого найкращого, головне – мирного неба над головою.